Radio U A Chicago.
Військово-морські сили Швеції та Фінляндії перейшли у стан підвищеної готовності через військові кораблі Російської Федерації. Командувачка В М С Швеції Єва Скуг Хаслум повідомляє про це. Напередодні російські надводні кораблі з'явилися поблизу вітряних електростанцій і підводних силових кабелів. Тепер у обох країнах побоюються, що росіяни завдадуть удар по їхніх енергосистемах. Ми переконані, що Росія зробила це. Якимось чином нанесла цілі на карту, сказала Ског Хаслум.
Фінляндія дозволить С Ш А розміщувати військові бази на її території. Зазначається, що наразі країни ведуть переговори щодо укладання угоди про оборонну співпрацю, яка дозволяє розгортання американських військ, їх перебування в країні, попереднє зберігання військового обладнання, можливі інвестиції С Ш А у місцеву інфраструктуру.
Одночасно з наближенням НАТО до кордонів з Росією Валерій Залужний зустрівся з Верховним головнокомандувачем Об'єднаних Збройних сил НАТО у Європі, командувачем Збройних сил С Ш А в Європі генералом Крістофером Кавоні. Обговорювали оперативну обстановку по всій лінії фронту та можливі сценарії загрози та передумови для майбутніх дій української армії. Окремо обговорили поставки боєприпасів та техніки, а також необхідності надання Україні системи П П О. Ставимо собі за мету підготуватися так, щоб максимально виконати визначені завдання, зазначив головнокомандувач З С У Валерій Залужний.
Адже давайте підсумуємо, колега Діма, як ти взагалі вважаєш, Росія зможе напасти на ці сусідні країни, як Швеція і Фінляндія?
Цікаво, що те, чого Росія побоювалась, воно і сталося, оскільки вони раніше заявляли, що ніколи НАТО не буде на наших кордонах. Зараз воно практично оточило Росію зі сторони Фінляндії, а в найближчим часом і зі сторони України, і це тішить.
Ну, це, це з тої опери, що не можна зарікатися, тому що все, чого вони боялися, з ними це трапляється.
Наталя, а ти?
Але трапилося тільки через їхню вину, власне.
І якщо Та, звичайно, і так як вони завжди говорили про те, що вони сама велика держава в світі, ну, це не територіально, а іменно могутністю військовою, ми бачимо, що це все неправда. Тому, дійсно.
Тому бажаємо їм швидкого занепаду. І на цій ноті, друзі, ми будемо йти до наших наступних новин.
Radio U A Chicago.